Ну, не найкраща наша гра. Намагалися виконати усі настановки тренера, але не все вдалося і результат на табло.
Ну, дуже погано почали початок гри. За першу та другу чверть забили 24 очки. Це дуже мало, щоб конкурувати на такому рівні. Опять немає ротації, задня лінія. Основний перший номер наш травмований. Віталій Тельчаров получив 4 фоли, тому ротація звузилась. Ну, зіграли одну чверть зігри, це останню, забили 28 очок.
Всім доброго дня. Хочу привітати наш клуб з перемогою. Зіграли не так гарно, як хотів від нас тренер, але виграли. Та й все.
Виграли підбір сьогодні. Уже не так багато було сьогодні втрат. І були командні взаємодії, дуже непогано грали в захисті. Я хочу подякувати Запоріжжю, що вони не вимкнулися з боротьби, боролися до кінця. І ми теж дали пограти сьогодні всім хлопцям і побачили, над чим нам треба працювати. Ну, і, видите, програли четверту чверть, но ми виграли загальну гру. Я дякую керівництву, вболівальникам нашим, які за нас боліють. Ну, будемо рухатися далі.